Контролюють дотримання правил благоустрою міста, патрулюють вулиці. У повноваженнях комунального підприємства «Муніципальний контроль» складання приписів, протоколів про адміністративні порушення. Це неналежний стан прилеглих територій, установ, організацій, приватного сектору, торговельних точок, заборонена парковка, стихійна торгівля. Попередньо порушники отримують приписи.
Було складено 50 приписів, видано 50 приписів. Усунення ожеледиці було видано 52 приписи. Порушення правил освітлення 83 приписи. Утримання оглядових колодязів 9 приписів. Косіння трави в літній період 99 приписів. Корування дерев 72 приписи. Відновлення фасадів та східців 20 приписів. Облаштування пандусу 1 припис. Інших 45.
На приписи муніципального контролю загалом у 2022-му їх було 435. Містяни в більшості реагують адекватно, не конфліктуючи, усувають недоліки.
90% приписів були виконані. Всі підприємці, біля яких наводяться клумби, до кожного підприємця заходили, виставили припис. На другий, на третій день чи неділі клумби були покошені. Це по таких вулицях, іменно де прибудинкова територія знаходиться біля торгівельного закладу.
Від початку 2023-го муніципали вже склали 53 протоколи.
20 є це по торгівлі, 14 протоколів – це паркування в населених містах, викидання сміття 7 протоколів, пошкодження покриття тротуару 1 протокол і інших 13.
Реагує муніципальний контроль на звернення прилучан. Тісно співпрацює з головами комітетів самоорганізації населення. На сьогодні є потреба у розширенні штату муніципального контролю. Наразі питання вирішується.